Ну що, готові до продовження? Нам треба поговорити. Бо я бачу, що ця тема тебе зацікавила і, чесно кажучи, я розумію, чому. Ну, не щодня стаються такі події. Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. Сьогодні ми йдемо далі у розумінні, як саме на тебе вплине ця історична астроподія. Додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся, як новий 165-річний цикл руху вищої планети Нептун стартуватиме для твого знаку зодіаку. Планета Нептун, що відноситься до вищих, була відкрита лише в 1846 році. Тобто лише з того часу змогли відслідковувати вплив її на наше життя. Причому, звісно, цей вплив був на нас саме через історичні події і розвиток людства в розрізі цілих поколінь. Через величезну відстань від нашої планети до Нептуна здається, що Нептун дуже повільно рухається. Хоча, звісно, насправді це не так. Виходить, що на певних точках в карті ця вища планета стоїть місяцями, а за рахунок ретроградності проходить близько 5 градусів на рік. Всього-навсього. А тепер повертаємося в наші часи. Готові? Тут хочу сказати важливу річ. Це вам дуже потрібно, якщо хочете читати гороскопи про себе правильно. Ми з вами все ж будемо вивчати свій знак асцендента. Про те, що це за асцендент і чому я на ньому так акцентую увагу, я розповідала в попередніх відео на своєму YouTube-каналі. Ось тут тримай посилання і обов'язково передивись, якщо цього ще не зробив. Будь ласка, наглядний приклад того, як одне й те саме сонце при різних асцендентах вмикає різні сектори гороскопу. Тобто різні теми твого життя. Тож читання гороскопу по Козерогу, для прикладу, не дасть повної картини. В першому варіанті ми читаємо тут по Овну, а в другому – по Скорпіону. Якщо ти не знаєш свій знак асцендента, напиши мені просто зараз в коментарі свої дані. День, місяць, рік, точний час народження – це важливо. І місто або населений пункт, де ти народився чи народилася. І я допоможу тобі знайти відповідь на це питання. А тепер до нашого Нептуна і знаків зодіаку. Я беру карту з досить рівними секторами для наглядності. І для овнів на найближчий рік, а можливо роки, будуть працювати теми вивчення внутрішнього світу і взагалі таємниці цього всесвіту. Може підніматися бажання допомагати людям в закритих закладах або тим, хто усамітнений. Можливо, прихід музи до творчих натур буде вмикатися світ фантазій та ілюзій. Якщо на цей період припадуть взаємодії з іншими планетами в напруженому сенсі, то тут може бути реальна розгубленість, кому довіряти.
Страхи, що поряд не буде надійних людей в потрібний момент. Для тельців сектор, що відповідає за друзів, однодумців і різні ком'юніті. Саме в цих темах можуть бути реалізація творчих задумів, і інтуїтивно, ну ми ж говоримо про Нептун, ви можете відчувати, в яку сторону вам рухатися до якихось нових відкриттів, починань, які можуть бути досить нестандартними і навіть революційними. Інша сторона медалі тут іде в мінуса. Може бути важко зрозуміти, як правильно розподілити обов'язки, наприклад, між колегами чи друзями. І взагалі може бути складно зрозуміти, що коїться зі стосунками в колективах. Близнюки. Тут буде вмикатися сфера кар'єри і самореалізації. Ну, точніше, вона вже може бути увімкнена, ми ж говоримо про дуже коротенький період. І тут будуть підніматися питання, чи я взагалі на своєму місці і куди мені рухатися? Можливо, ви віднайдете когось, познайомитесь з кимось у своєму професійному оточенні або в суміжних сферах, хто буде вас надихати рухатися до самореалізації. В негативі ж пам'ятаємо, що можуть бути якісь негативні впливи від інших планет, тож в негативі це може бути навпаки якась втрата орієнтирів, де я взагалі знаходжуся і чому я саме тут, або прихід так званого синдрому самозванця. Тобто відчуття, що недостатньо професійна моя думка, чи недостатньо професійний я сам чи я сама. Тож тут треба відслідковувати, звичайно, в вашій особистій карті. Для раків це сектор, що буде відповідати за взаємодію з іноземцями, за різні філософські і культурні напрямки. Тож цей період може бути саме дуже цікавим в плані знайомства з якоюсь дуже особливою людиною, яка буде для вас провідником у сферу духовного чи культурного збагачення. В мінусі це може бути ситуація, коли навпаки ви можете дещо заплутатися в цих показниках. Може бути така криза внутрішня щодо того, в що ж вірити, коли навкруги все досить нестабільно і важко. Звичайно, що ці показники будуть в тому стані, якщо у вас є напружена взаємодія від інших планет.
Леви, скоріше за все, цей період буде припадати на ваш сектор, що буде відповідати за трансформації. І, звичайно, ця планета буде додавати свою родзинку, бо вас може покликати до вивчення якихось моментів щодо питань реінкарнації чи якихось потусторонніх світів. Взагалі може дуже чіпляти тема містики і окультизму. Також це може бути певне заглиблення в тему фінансів, до речі, більше навіть фінансів вашого партнера. Але також з такої досить цікавої сторони в плані того, як ви інтуїтивно будете розуміти і відчувати, як допомогти своєму партнеру, або, скажімо так, ну, тут уже більше, скоріш за все, будуть вмикатися питання мінусів, як відчути, наскільки зараз іде фінансовий потік. Звичайно, що можуть вмикатися іще такі якісь творчі задуми, як досягти певних фінансових статків. Тож, будь ласка, тут пірнаємо в те, які показники саме у вас по вашій особистій прогностиці. Для дів, як ви бачите по карті, буде вмикатися період дому партнерства. Скоріш за все, ви вже проживаєте в цих енергіях, і зараз може Нептун переводити з більш романтичних і інтуїтивних моментів все ж таки на питання, хто я в цих відносинах і що я хочу отримати. Звичайно, що ви будете інтуїцію свою пробувати використовувати у взаємодії з людьми і розуміти, як близько ви підходите до певної, наприклад, важкої межі, або як ця людина вам близька у гармонічному якомусь сенсі. В мінусі, якщо у нас є якась іще взаємодія на Нептун, точніше від Нептуна на іншу вашу планету, це можуть бути питання, коли все досить нестабільно і незрозуміло у ваших стосунках. В окремих випадках також це можуть бути питання, коли ви настільки заплуталися у відносинах, що не чуєте партнера, або з партнером відбуваються такі досить неприємні ситуації, які будуть для вас, скажімо так, таємничі. Тож тут також дуже важливо розуміти, яку саме взаємодію буде робити Нептун. Сподіваємося, що все ж таки це буде більше позитивних моментів.
Терези. Для вас це буде тематика шостого дому. Це дім, який буде, скоріш за все, вам таким класним періодом для відчуття вашого ритму роботи. Тобто будете або інтуїтивно будувати кращий графік для роботи відпочинку, або з якимось творчим підходом можете піти в цю тематику. Звичайно, що досить важливо розуміти, що цей сектор, який відповідає також і за здоров'я, він буде вказувати на питання, що стосуються прийняття певних речовин, ну, наприклад, це можуть бути ліки, які без відома самого лікаря можуть вам нашкодити. Тому що Нептун, з одної сторони, у нас іде про якийсь творчий потенціал, а з іншої сторони, пам'ятаємо, Нептун у нас про залежності. Тому, будь ласка, щоб у нас не було мінусів, коли ви пірнаєте в самолікування, звертайтеся до лікаря, коли вам потрібна на те допомога. І взагалі намагайтеся відчути, як правильно і все ж таки інтуїтивно, можливо, гармонічно побудувати свій шлях до вашої мети, задля того, щоб у вас все ж таки була не дестабілізація цього сектору, а більш творчий підхід. Тобто, можливо, ви додасте в якусь свою сферу професійну щось, що буде стосуватися сфери мистецтва, якесь музичне оформлення, наприклад, коли ви працюєте. Це може бути фото або відео, що будуть вам допомагати, наприклад, в просуванні вас в соцмережах. Також це і про служіння людям, тобто, звичайно, це по Нептуну, про якесь духовне збагачення і цілительство. Скорпіони. З великою долею ймовірності у вас буде вмикатися п'ятий сектор гороскопу на найближчий період. І цей сектор по Нептуну у нас про романтику, перш за все. Це про відносини, які будуть вам додавати натхнення і бажання творчо якось реалізовуватися в будь-яких напрямках. Тому що Саме цей напрямок, він, мабуть, найбільш відчувається Нептуном, бо цю планету ще називають вищою октавою Венери. А пам'ятаємо, що Венера – це у нас планета кохання. Тож період, коли ви дійсно, можливо, на інтуїції взагалі притягнете в своє життя нових людей або покращите ваші стосунки з вашими партнерами. Звичайно, що тут можуть додатися, або вони вже є, і ви будете це поглиблювати, якісь хобі чи активності, які взагалі будуть вас також надихати на дещо прекрасне. Можуть бути якісь взаємодії з вашими дітьми. І це дійсно період, який може привносити такі досить духовні відносини з вашими дітками. В мінусі розуміємо, що це можуть бути певні непорозуміння з вашим партнером в плані романтичних стосунків, чи якісь нестабільні відносини певний період з дітьми. Саме ж слово «непорозуміння» тут підходить просто ідеально. Тому будемо дивитися особисту прогностику. Для стрільців буде активуватися або вже активований дім четвертий. Це, звичайно, тематики взагалі сімейного затишку, сім'ї загалом. Це тематики взаємовідносин з людьми старшого віку, з вашими батьками, для прикладу. Це такі розуміння приналежності до певного народу або генетичного коду. І сюди ж відноситься, звичайно, нерухомість. Тож Нептун по таким тематикам може привнести якісь відкриття певних таємниць, секретів про історію вашої родини, якщо ви в це будете заглиблюватися. Це може бути, наприклад, в мінусі певні непорозуміння або розбіжності в поглядах з людьми старшого віку. Також це можуть бути питання, що стосуються нерухомості, і, можливо, ви будете, знову ж таки, розуміємо, це довгий період, Нептун не проскакує миттєво. Тобто це може бути такий період, коли ви будете вагатися щодо взагалі вашого місця перебування. Точніше, це буде якась незрозуміла така точка, чи нам в одну сторону, чи в іншу, чи купувати нерухомість, чи, наприклад, орендувати житло, чи ви залишаєтесь в тій чи іншій країні. Тому, знову ж таки, показники такі, і ми повертаємося до того, що дуже важливо, як Нептун буде взаємодіяти з вашими планетами в карті народження.
Для козерогів транзитний Нептун буде вмикати третій сектор. І третій сектор тут будуть тематики, що стосуються навчання, переміщення. Тобто ці моменти можуть бути або, знову ж таки, на інтуїції вмикатися, тобто ви відчуваєте, що мені потрібна саме зараз ця інформація, чи мені потрібно поїхати в ту чи іншу локацію саме зараз. І там якраз ви можете знайомитися з новими людьми. З іншого боку, це може бути якась така плутане розуміння взагалі, а чого ви хочете. Тобто, чому саме вас несе туди чи в іншу сторону. Може бути непорозуміння саме в вивченні певних якихось питань. Тобто такий стан, коли людина наче має певну інформацію, або має, не знаю, квитки в якусь подорож, або завжди нормально спілкувалася з своїм певним оточенням, а потім в якісь моменти, коли Нептун буде точно взаємодіяти з якоюсь з ваших планет, то вмикається така ситуація, коли незрозуміло, хто я і чому я сюди їду, чи чому я сюди прийшов, чи прийшла навчатися. Який вихід з цього? Ну, по-перше, це все ж таки не дуже значний період, якщо буде Нептун так взаємодіяти з вашою картою. А по-друге, треба розуміти, що такі моменти даються нам для рефлексії певної. Тобто взаємодії зі собою, зі своїм внутрішнім світом, і можуть приходити думки, а чи правильно тоді я обираю те чи інше навчання, чи спосіб життя такий дуже потужний в плані переміщень увесь час. Для водоліїв це сектор другий. І він у нас в більшості випадків все ж таки про наші власні фінанси. Чому я говорю в більшості випадків? Тому що ще одна важлива трактовка – це внутрішні ресурси, наше харчування, і без цього також нікуди не підеш. Тому ми тут більше говоримо про енергію. Нептун може, звичайно, в плюсі привносити вам якісь ідеї до пошуку нових джерел отримання доходу. Нептун може привносити навіть якісь нові ідеї, як тим чи іншим способом, наприклад, змінити сферу, звідки ці доходи приходять.
Або це може бути якісь питання, наприклад, інтуїтивно ви будете переключатися на той чи інший варіант харчування, чи той чи інший варіант отримання певної енергії, яка дуже важлива для руху вперед і отримання матеріальних статків. В мінусі це можуть бути приховування доходів, це можуть бути якісь непорозуміння або навіть втрати в сфері фінансів через якісь махінації чи спекуляції з боку сторонніх людей. Тому тут також звертаємо увагу, з ким ви співпрацюєте, хто ці люди і чи є у вас якесь документальне підтвердження їхньої професійної діяльності. Ну і риби – це ваш, певно, зірковий час. В цьому році взагалі багато чого про вас. Тож це буде вмикатися перший сектор вашого гороскопу, точніше він уже може бути увімкнений, але досить вагома зміна саме для вас буде ставатися в цьому секторі саме під час зміни знаку Нептуна з риб на Овна. Ну, тобто з енергетик ваших на досить діаметрально протилежні. Для риб це період ввімкнення того сектору, що відповідає за вашу проявленість, за те, як взагалі виглядає ваш особистий бренд, за те, які ви, коли спілкуєтеся з іншими людьми. І взагалі асцендентальні риби – це такий знак, який може дуже вдало вміти носити маски. Маски в такому протилежному, точніше переносному <laughs> сенсі, це можуть бути, ну, здебільшого для жінок, хоча можуть бути варіанти. Це питання мейкапу, тобто ви можете видозмінювати себе настільки кардинально, що кожен раз це буде новий образ. А також це можуть бути питання, коли ми носимо маски внутрішні, тобто певним чином в певні моменти пускаємо людей всередину або від них відсторонюємось. Тож такий дуже цікавий, потужний момент, коли ви, скоріш за все, захочете видозмінюватися і проявлятися зовсім в іншому світлі. Це може бути розквіт вашого особистого бренду. Це може бути певним чином зміна іміджу або того, як ви себе несете в світ. У всякому разі, пам'ятаємо, що такі нептунянські тематики, які є у вас від народження, тому що Нептун, він якраз і управляє знаком Риби. Ці всі теми для вас досить близькі, інтуїтивно ви можете зрозуміти і відчути, куди ж саме вам рухатися в той чи інший період. А я бажаю вам успіхів! Нагадую, що в карті народження, окрім Сонця, ще багато важливих точок, які можуть бути під впливом Нептуна. Деякі планети можуть бути помічником і дещо згладжувати руйнівний вплив цієї вищої планети. Це все можна переглядати у вашій карті народження. Тож записуйся на особисту консультацію, і посилання вже чекає на тебе в описі. А в наступному відео ми пірнемо в історичний контекст іншої вищої планети. Впевнена, це буде цікаво і досить неочікувано. Тож підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. Буду вдячна за твої коментарі і вподобайки. І до нових зустрічей!